Шановне товариство, я Григорій Педан, технічний експерт компанії «Сингента» в напрямку насіння кукурудзи і зернових культур. Радий вітати вас на дослідному полі, яке ми заклали разом із товариством «Україна» у Тернопільській області. На полі висіяно 8 гібридів кукурудзи компанії «Сингента» у трьох нормах висіву – 70 тисяч на гектар, 80 і 90 тисяч рослин на гектар. Сьогодні проведемо облік стану рослин у фазу 5 справжніх листків, яка є одною з ключових у розвитку культури. Від моменту сівби культури, яка була проведена 27 квітня, пройшов майже місяць. І сьогодні, 23 травня 2024 року, ми готові провести перший облік. Умови при сівбі склалися сприятливими як за температурою ґрунту, так і за зволоженням. На полі попередник соняшник достатньо складний для кукурудзи, і тому ми застосували раннє післявсходове внесення гербіциду за технологією господарства, щоб прибрати падалицю. Після отримання сходів було незначне похолодання, і навіть в ніч із 15 на 16 травня у нас на полі спостерігалися заморозки на поверхні ґрунту до 1 градусу морозу. Але завдяки швидкому настанні тепла і високому агрофоні поля ми внесли 140 кг азоту в діючій речовині. На сьогодні рослини знаходяться у фазі 5 справжніх листків і виглядають здоровими. На прикладі популярного для зони західного лісостепу гібриду кукурудзи Сі Памплона ФАО 270 інтенсивного типу розвитку ми проведемо візуальний огляд рослин, а також оцінимо стан кореневої системи, щоб визначити потенціал подальшого розвитку рослин. Ми відібрали зразки рослин із ділянок, де в нас кукурудза посіяна із нормою 70 тисяч, 80 тисяч і 90 тисяч на гектар для аналізу розвитку кореневої системи, тому що якраз фаза 3-5 листка справжнього являється для кукурудзи перехідною на живлення з ґрунту. І ми можемо побачити на діляночці у 70 тисяч в нас рослина найвища.
найвищий габітус. От, на 80 тисячах вона, ну, начебто середнього розміру, але тут найкраще якраз розгалуджена вторинна коренева система, вже яка відповідає за живлення з ґрунту. Ну і на 90 тисячах ну, начебто рослинка вища, так? Але ми бачимо, що представлена в основному первинна коренева система, а вторинна тільки починає галузитись. Отже, спостерігаємо за розвитком рослин на нашому досліді. Далі буде. Доброго дня, дорогі друзі! Ми знову вертаємось на дослідне поле компанії Сингента, де ми досліджуємо вплив норми висіву на гібриди кукурудзи. Сьогодні, 21 жовтня, перед збиранням урожаю, ми провели кінцевий облік гібридів кукурудзи за загальноприйнятою міжнародною методикою організації ФАО. Методика оцінки гібридів кукурудзи у фазу повної стиглості зерна включає в себе наступні показники: висота основного стебла, висота кріплення верхнього господарсько придатного качана, озерненість качана, запиленість качана, а також ми оцінюємо елементи структури урожаю, кількість рядів зерен у качані, а також кількість зерен в ряду. В загальному, незалежно від норми висіву, посів виглядає дуже добре. Незважаючи на досить складні погодні умови, які виникли в Тернопільській області під час квітування та наливу зерна, а саме тривала нетипова спека, до тижня часу трималася температура вище 35 градусів. А на сьогодні я пропоную провести візуальну оцінку реакції гібридів кукурудзи на норму висіву на прикладі двох нових гібридів кукурудзи компанії Сингента з різними типами адаптивності. Це буде гібрид Еленор ФАО 300 до середньопластичного типу і гібрид Сітопазис ФАО 340 інтенсивного типу розвитку. За результатами візуального обліку рослини гібриду Селенор, як типового представника гібридів кукурудзи середньопластичного типу, в посіві мало чим відрізняються. Мають однакову довжину стебла, формують верхній господарсько придатний качан на одному рівні. Качани візуально виповнені, повністю озернені, майже однакової довжини. За норми висіву 70 тисяч рослин на гектарі гібрид сформував типовий для себе до 16-рядний качан. За норми висіву 80 тисяч на гектарі ми вже маємо у качані на два ряди більше, але більш дрібніше зерно. За норми висіву ж 90 тисяч на гектар ми отримали самий менший качан з 14 рядами зерен. А тепер спробуємо порівняти із гібридом інтенсивного типу розвитку.
На відміну від рослин гібриду середньопластичного типу, інтенсивний гібрид Сітопаз показує явну реакцію на загущення видовженням стебла і формуванням качана на більшій висоті. Але, як звичайно, все найцікавіше приховано всередині. При зменшенні норми висіву інтенсивний гібрид показує стабільність у розвитку качана. За норми 70-80 тисяч на гектар ми отримали хороші потужні виповнені 16-рядні качани. За результатами візуального обліку можемо зробити короткий висновок, що гібриди середньопластичного типу розвитку демонструють кращу стійкість до зміни норми висіву, ніж гібриди інтенсивного типу розвитку, а нам лишається лише зібрати врожай. Далі буде. Що ж, друзі, ми зібрали врожай кукурудзи на нашому дослідному полі у товаристві «Україна» у Тернопільській області і готові озвучити результати. Ми розпочнемо із гібридів середньоранньої групи стиглості. Першим в нас буде гібрид Invictus FAO 210 із кременистоподібним типом зерна. В залежності від норми висіву гібрид показав наступні результати. Від 114 до 116 центнерів із гектара при вологості 18,5-19%. Сіамбадор ФАО 230, гібрид середньопластичного типу, показав результати залежно від норми висіву в межах 137 центнерів із гектара при вологості 17-17,5% і вкотре підтвердив свою пластичність і стабільність до умов вирощування. Сі Пандорас ФАО 250, гібрид з кременистоподібним типом зерна, придатний до переробки на крупу. Показав наступні результати в залежності від норми висіву від 115 до 126 центнерів із гектара, відповідно за збільшення норми висіву. Вологість даного гібриду становила у межах до 17-18%. Сі Памплона ФАО 270, інтенсивний гібрид у середньоранній групі стиглості, показав наступні результати залежно від норми висіву. Ми отримали від 133 до 170 центнерів із гектара відповідно за збільшення норми висіву. Вологість даного гібриду становила від 17 до 19%.
Середньостигла група гібридів на даному досліді була представлена двома гібридами середньопластичного типу адаптивності і двома інтенсивними гібридами. Почнемо із гібриду Сігранаріс. Має ФАО 300, гібрид середньопластичного типу адаптивності показав рекордний для даної території врожай до 160 центнерів із гектара за зменшення норми висіву. Вологість даного гібриду становила в межах 19%. Новинка 2024 року Сі Еленор ФАО 300, гібрид середньопластичного типу розвитку, показав результати в межах 152-157 центнерів із гектара при вологості 18,5-19%. Вітаємо новий гібрид! Новинка 2024 року гібрид Спектрал ФАО 320 показав результати від 140 до 160 центнерів із гектара із вологістю в межах 19%. Хороший інтенсивний гібрид. І нарешті наш чемпіон. Новинка 2024 року, інтенсивний гібрид Сітопаз ФАО 340 показав просто приголомшивий результат при збільшенні норми висіву від 150 до рекордних 190 центнерів із гектара при вологості в межах 19%. Чудовий результат! Як висновок підрезюмуємо, для середньопластичної групи гібридів різниця у врожайності залежно від норми висіву може коливатися від 1 до 6%, для гібридів інтенсивного типу розвитку може коливатися в межах від 15 до 45%. В загальному ж вибір норми висіву для конкретного гібриду має визначатися у господарстві, по-перше, запланованою врожайністю. По-друге, слід вважати на характеристики обраного вами гібриду. І немаловажливу роль буде відігравати зона вирощування. А за рекомендаціями звертайтесь до вашого менеджера з продажу та команди технічної підтримки компанії Сингента в Україні. Всім гарних врожаїв!